Нормально, Владик? Нормально все с ним? Нормально, спасибо большое. Отак, шановні друзі, виглядає професійний осмотр генератору, щоб все було гаразд. Нагадую, треба слідкувати за основними агрегатами, замінювати масло, слідкувати за паливом, за те, щоб він працював у нормальному для себе режимі заради нашої перемоги. І машинку чистиш, да? Отак, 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 да. Да. Яблочко хочеш? А що хочеш? Сейчас дам, сейчас дам.